Шановні колеги, продовжуємо нашу роботу. Друга сесія вже в нас буде присвячена виключно міграціям. І перша доповідь – це міграції в епоху Голодомору як інструмент соціальної інженерії. Це просто назва доповіді, яка відповідає і назві нашого заходу всьому. І це зробить, ну, всесвітньо відомий дослідник, зокрема Голодомору, головний науковий співробітник Інституту історії України НАН України, доктор історичних наук Станіслав Кульчицький. Він зараз знаходиться в Італії, і тому попередньо був зроблений запис. І я прошу увімкнути цей запис.
Міграції можуть бути стихійними і примусовими, аж до примусового <clears throat> усунення всього населення з території його проживання, яке ми називаємо депортацією. <clears throat> Приклад стихійної міграції у мене зараз перед очима. Відпочиваю у дочки в Пескарі, це невелике місто на Адріатичному узбережжі Італії. Бачу зміни у складі населення за останні 20 років. Спочатку населення міста складалося з італійців, а тепер багато жителів з чорним кольором шкіри, особливо серед молоді, тобто мігранти. Однак тема нашого семінару – це примусові міграції в епоху Голодомору як інструмент соціальної інженерії. Коли кажемо «епоха Голодомору», то ми не обмежуємося 33-м роком, а беремо всі 30-ті роки як дії сталінської держави, спрямованої на експропріацію приватної власності селян і змушування їх працювати в державних радгоспах і одержавлених комунах. По суті, Сталін продовжив курс, розпочатий Леніним у 18-му році, курс на цілковиту експропріацію засобів виробництва у власності селян, який означав встановлення поряд з політичною диктатурою більшовиків над суспільством і економічної диктатури.
Сталінський курс розпочався у 30-му році з експропріації найбільш заможної частини селянства, супроводжуваної примусовою висилкою найбільш активних селян у східні регіони країни. Відповідь селян на спробу більшовиків загнати їх в комуну виявилася настільки масовою і небезпечною для держави, що Сталіну довелося обмежитися артілями, тобто залишити селянам частку приватної власності на засоби виробництва у вигляді присадибного господарства. Щоб змусити селян України і Кубані працювати в артілях, сталінська держава застосувала зброю штучно влаштованого голоду. Ленінсько-сталінська практика підпорядкування суспільства тоталітарній державі зникла з розпадом Радянського Союзу, але відродилася в путінській Росії. Одним з найбільш прикрих наслідків повномасштабної російсько-української війни є істотні міграційні процеси в Україні. Рятуючись від загибелі, мільйони українських громадян покидають свої домівки і осідають в інших державах. Цілком свідомо Росія тероризує цивільне населення України, домагаючись його максимального зменшення. Тобто міграційні процеси використовуються як інструмент соціальної інженерії. Мета російського керівництва полягає не тільки в позбавленні України політичної незалежності, але й в ліквідації національної ідентичності українців, тобто в їх денаціоналізації. Важливо, щоб всі громадяни України усвідомили, ця війна має для них екзистенційний характер. Сучасна політика російського керівництва не є цілком оригінальною. Вона не тільки успадкована від більшовицької Росії, вона сягає в глибину віків. Промовистим прикладом може бути трагічна доля четвертої слов'янської народності на території Східної Європи – Новгородсько-Псковської.
У XV столітті це була народність, орієнтована економічно і політично не на Москву, а на Європу. Після позбавлення її політичної незалежності уряди московського князя Івана III і царя Івана IV вивели із завойованої території економічну і політичну еліту і наводнили її величезною масою власних вірнопідданих. Так вперше примусова міграція була використана як інструмент соціальної інженерії. Наслідком стало зникнення новгород-псковської народності, розчинення її серед того населення, яке тепер називають руським міром. Загарбники не обмежилися ліквідацією цієї народності, вони привласнили всю її попередню історію. У спорудженому на знак тисячоліття Росії в Новгороді багатофігурному пам'ятнику височить бронзова фігура Марфи Посадниці, яка була уособленням спротиву московським агресорам. Примусова міграція <clears throat> в її крайній формі, а це форма депортації, активно використовувалася Сталіним. Відома заява Нікіти Хрущова на 20-му з'їзді КПРС, який твердив, що Сталін міг би депортувати весь український народ, якби він не був таким численним. Власне, в роки Сталінщини десятки тисяч громадян України були депортовані у східні регіони країни. В останні місяці свого панування Сталін цілком реально розглядав можливості депортації євреїв з території європейської частини СРСР на береги Амуру. Міграції як інструмент соціальної інженерії використовувалися сталінською державою не тільки в силовому варіанті. Після Другої світової війни Москва створювала кращі умови життя в республіках Балтії порівняно з умовами, які існували в Центральній Росії, щоб залучити на постійне проживання в них пенсіонерів силових структур і військовослужбовців.
Штучне посилення питомої ваги росіян в цих республіках розглядалося як інструмент боротьби з сепаратизмом місцевого населення, яке усвідомлювало, що у Москви нема легітимних причин утримувати анексовані за пактом Ріббентропа-Молотова держави Балтії у складі Радянського Союзу. Подібної політики в Кремлі дотримувалися і щодо Кримської області після депортації кримських татар. Після анексії Кримської автономної області в 2014 році Кремль продовжив цю сталінську політику. Користуючись сприянням Кремля, Крим наводнили сотні тисяч росіян з території Російської Федерації. Одночасно кримська адміністрація розгорнула масштабну роботу щодо витискування українців і кримських татар з території півострова, щоб закріпити <clears throat> кардинальні зміни в демографічній ситуації і таким чином закріпити присутність Криму у складі Росії. Отже, започаткована в епоху Голодомору політика міграції як інструменту соціальної інженерії активно використовується сучасною Росією.
Все. Ну, давайте так віртуально подякуємо Станіславу Владиславовичу за його доповідь.